Вітаю! Вітаю вас, прекрасні Терези, на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на жовтень 2025 року. Сподіваюся, що після вересневого затемнення ви відчуваєте себе сміливішими, впевненішими і змогли пройти цей непростий період з опорою на ті знання, які ми з вами розбирали у попередніх прогнозах, особливо у прогнозі про затемнення. Адже у вас вирішувалася тема роботи, здоров'я і якогось нового циклу вашої духовності, творчості і таємної діяльності. Тема затемнень ще довго буде тривати у вашому житті, тож обов'язково подивіться про цей переломний момент саме для вас у відео про затемнення, посилання в описі під цим відео. Я особисто, як діва, я відчула все на максималках, і мої клієнти також відчули. І взагалі напишіть, як ви прожили цей вересень. Це дуже цікаво, тому що оця саморефлексія – це про те, що надалі це ключ до майбутніх процесів і подій. Тому що астрологія, астрологічні прогнози, вони будуються на тому, як ви переживали в цей період часу, такий глибокий, дуже міцний період, які події у вас були, так? І життя циклічне, і тому це буде повторюватися ще. Ось так. І ми таким чином прогнозуємо. Тож, по новинам. Перше, терези, починаються ваші соляри. Це перше, це з чим я вас дуже сильно вітаю. Це самий чудовий час для вас, дорогі терези. Закладаються нові сюжети, нові якісь події вашого життя. Ви переходите на інший цикл, тобто наступний рівень гри для вас, дорогі терези. Просто уявіть, що сонце, воно повертається в ту саму точку і координату, в якому воно було на момент вашого народження. І це справжній меджик. Насправді, це такий портал для ваших бажань і намірів, який відкривається саме в день включення вашого соляра і 12 днів поспіль. 12 днів реально дуже сильні з моменту включення вашого соляру. І, до речі, якщо ви перейдете в телеграм-канал, там в закріплених ви знайдете, як прорахувати час включення вашого соляру і детальний ритуал зустрічі. Це мій такий, знаєте, вклад в астрологічний розвиток українців, тому користуйтесь, будь ласка. Якщо у вас немає часу розбиратися, то приходьте до мене на консультацію по соляр. Ми подивимось не тільки час включення вашого найпотужнішого періоду року, а й зробимо прогноз на рік з вашими відкритими можливостями, ризиками і взагалі про що ваш рік, куди рухатися і головне, як рухатися далі. Тому ось така перша новина – соляри. Друга новина, друзі, це 10 жовтня я проведу астрологічний ретрит у неймовірно красивому місті, гірському комплексі Карпат, це Mountain Residence, і на нас чекає відпочинок, знайомство, спа, йога, смачна їжа, 2 дні глибокого такого астрологічного воркшопу, де ви знайдете свої відповіді, перезавантажитесь і вийдете після цього вікенду з чітким розумінням наступних кроків у житті і в поточному році. Тому збирається дуже розкішна компанія, і місць всього 10. Якщо відчуваєте відгук, пишіть у директ, в Інстаграм бажано. Збираємося там. Буду дуже рада провести з вами час і познайомитись. А зараз давайте детально розберемо астрологічний прогноз для вас, Терези, на жовтень 2025 року. Головний меседж місяця – це для вас, любі Терези, бути зіркою. Це ваш місяць, це сонце у вашому знаку, Венера в вашому знаку, а в кінці місяця новий місяць у вашому знаку, і ви виходите в новий цикл, де світ буде, бачити вас дуже яскраво і чітко, тому всередині місяця можливі у вас якісь такі, знаєте, плутанини з документами і виснаження можете відчувати, а повний місяць поставить крапку у відносинах або якоїсь співпраці, або якийсь таке звільниться простір для нового в темі партнерства і відносин. А наприкінці жовтня взагалі гармонія, здійснення мрій, справжній такий прорив, це все буде в цьому місяці, і ми про це все зараз поговоримо. Як дивитися прогноз? Перш за все, по знаку асцендента, ми вже з вами не один раз це повторювали, тому що такі загальні прогнози для всіх терезів, вони більш такі інформативніші, більш працюючі саме на асцендент. Сонячний знак, який ви всі знаєте, там знак свого зодіаку, він також дає свої підказки. Але асцендент – це такий особистий GPS. Тому, якщо не знаєте свій асцендент, пишіть мені у коментарях свою дату, місто, час обов'язково народження, і я допоможу вам визначити. Всі, хто до мене звертався з цим запитанням, всі отримали свої відповіді. Я всім особисто все прораховую. Тому, будь ласка, welcome, коментарі. Для тих, хто шукає глибину, таку індивідуальну роботу з гороскопом, своїм призначенням, усі посилання на консультації і на мій міні-курс «Астрокомпас» я даю під цим відео. Ви можете або на «Астрокомпас» зайти, або на особисту консультацію, і ви обов'язково отримаєте свої відповіді, як вам розвиватися у вашому житті. Головні події для Терезів в жовтні 2025 року. До 6 жовтня Меркурій, планета комунікацій, розуму, листування, поїздок, йде по вашому першому дому. І тут увага на собі, тобто ваш фокус думок зосереджений на вас самих. Тобто тут можна планувати проекти, будувати якісь нові стратегії, уникати поспіху краще в цей час. Тобто тут взагалі тема навчання, поїздок, комунікацій для вас дуже важлива. Така швидка енергія, ви такі більше, знаєте, більше спілкуєтесь, більше такі націлені на розумову діяльність. А з 6 жовтня Меркурій перейде у ваш другий дім, і тут зосереджена увага буде на вирішенні фінансових питань, тобто ваші всі думки на цьому. Це оформлення, можливо, якихось таких фінансових документів, угод, навчання фінансовій грамотності. Меркурій ще буде йти по Скорпіону вже, тому яку стратегію краще використовувати в цьому місяці для заробітків – це не економити на собі, по-перше за все, інвестувати і ризикувати. До 14 жовтня Венера йде по вашому 12-му домі. І такі приємні події дає у сфері, пов'язаній за кордоном, якщо вам актуально щось там по імміграційних питаннях, духовності, психології, езотерики, якщо ви вчитеся або просто цікавитесь цією темою, то тут у вас якісь такі, знаєте, ну, приємності. Добрий цей аспект для відпочинку і будь-яких практик. З 7 жовтня повний місяць в Овні у вашому сьомому домі, і тут завершується якась тема, пов'язана з кимось, з партнером, з подругою, з співпрацею, з клієнтом, можливі розриви, можливий якийсь такий, знаєте, ну, відхід важливої для вас людини, тобто ясність у відносинах, щось тут у вас не вирішувалося, вирішується. Але уникайте конфліктів в цей час, дуже сильна енергія. З 14 жовтня Венера йде по першому домі у вас, в вашому знаку. Це ваш зірковий час, насправді, ви чарівні, ви такий, знаєте, це вдалий час для б'юті-процедур, для кохання, для того, щоб світитися, ви приваблюєте людей. Марс буде йти весь місяць по вашому другому сектору в Скорпіоні. І тут сфера вашої активності, сили і дій пов'язана з грошима, з заробітком. Тут ви, ну, докладаєте максимум зусиль своїх, щоб заробити гроші або витрачати їх. Отримуєте подарунки, є шанс, до речі, заробити більше, ніж раніше. Але уникайте агресії і ризикованих витрат, тому що, ну, Марс – це дуже міцна енергія. З 15 жовтня Плутон розгортається, уходить з ретрограду, стає директним у вашому п'ятому домі. І всі події, які пригальмовувалися або трансформувалися по темі дітей, кохання, творчих проєктів, відпочинку, починають налагоджуватися і йти вперед. З травня місяця щось тут у вас стопорилося. І ось тут вже починає нова енергія і щось там ви хотіли на відпочинок, то ви поїдете, щось з дітьми там не лагодилося, налагодиться. 16 жовтня Марс, взагалі дуже класна дата, тому що Марс буде у гармонійному аспекті з кармічним вузлом, з північним кармічним вузлом. І у вас буде торкати тему другого, шостого сектору, а це сильний буде, дуже сильний день для фінансів, для заробітків, для приходу грошей, для трат і для кар'єрних кроків якихось, для робочих процесів, для налагоджування якихось робочих процесів. 21 жовтня новий місяць в Терезах у вашому першому домі, вашому знаку. І це нова енергія і ваш особистий новий рік, любі Терези. Закладайте наміри, оновлюйте образи, починайте нові проекти. Ну, взагалі, такий, знаєте, це ваш місяць, я ж кажу, ви по-іншому вібруєте в цей час. Період 20 по 27 жовтня на нас чекає один з найбільш таких підступних аспектів місяця, тому що Меркурій, Марс і Ліліт з'єднуються у вашому другому секторі. І це час, коли ви легко можете зробити невірні кроки, ухвалити якісь невірні, неправильні рішення щодо фінансів, домовитися з кимось на тему грошей також не в свою користь. І можете купити щось, що вам взагалі не потрібно. Тому є ризик і якихось таких, знаєте, свої платіжні дані бережіть в цей час, тому що шахраї можуть мобілізуватися в цей час. Особливо будьте уважними в період 26 і 27 жовтня. Не приймайте важливих фінансових рішень в цей час, в ці дні, 26 і 27 жовтня. 28 жовтня один з найсприятливіших днів місяця. Марс, Меркурій, Юпітер, Сатурн і Нептун, вони утворюють такий великий трін, ми називаємо його в астрології. Це дуже гармонійний аспект, і він заторкає ваші другий, шостий і десятий сектори гороскопу. І це потік удачі. Час, коли відкриваються нові можливості у роботі, у фінансах, у кар'єрі. Це чудовий просто час для угод, для старту проєктів, для важливих зустрічей, для того, щоб працювати і отримувати гроші. Тож, дорогі Терези, давайте підсумуємо. Що робимо в жовтні? Активно проявляємо себе, рекламуємось, презентуємо себе, тому що це ваш зірковий час. Плануємо фінанси, інвестуємо, використовуємо початок місяця і кінець місяця для нових проєктів, закладаємо наміри на новий рік. Взагалі подумайте, якою людиною ви хочете стати, особливо в свій день народження, коли включається ваш соляр. Що краще уникати? Конфліктів з людьми, з партнерами. Ну, тут, в принципі, така тема у вас така оголена, тому дуже можна втратити людину якусь, яка для вас дорога. Фінансових ризиків, необдуманих покупок, поспіху, прийнятті рішень, особливо 26 і 27 жовтня. Запам'ятайте. Ну і все. На цьому все. Для тих, хто хоче глибше зануритися в астрологію, в свою карту, запрошую на індивідуальні консультації. Вони допоможуть розкрити ваш унікальний шлях. Соляр допоможе зорієнтуватися у вашому поточному році. Тобто соляри взагалі це must-have зараз у сучасної людини. Ви знаєте, куди рухатися в вашому році поточному, який включається зараз. Новий рік взагалі це з дня народження по наступний день народження. Для кожної людини він свій. Ось так презентує цю справу астрологія. І ми можемо побачити ваші можливості, ризики і куди рухатися, а що не потрібно робити саме через соляр. Мій курс «Астрокомпас», міні-курс, який навчить вас читати своє життя самостійно і будувати свій ідеальний маршрут до свого ідеального життя. І це просто must have. І цей міні-продукт, він дуже доступний за ціною, тому welcome. І, звісно, я буду щаслива зустрітися з вами на ретриті у Карпатах. Це буде особливий час перезавантаження і трансформації, тому до зустрічі під зірками, дорогі Терези. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!